Усім привіт, шанувальники футболу! Ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ в грі FIFA двадцять два U P L. Сьогодні у нас е, так, краща команда тижня. До неї ввійшли пів склада Дніпра один, і цю компанію роз-, трохи розбавили гравці Металіста та Руха, з яким ми сьогодні будемо грати в Кубку. Ну а також у нас сьогодні матч чемпіонату з Дніпром один та стартуємо в Лізі Європи зі Штурмом. Ну що ж, переходимо до матчу. Легенда шість хвилин. Дощу нема, і це чудово. Рух Динамо Київ. Або точніше, навпаки, Динамо Київ Рух. Приймаємо у себе вдома. Дивно, що ось зараз нам показують сітку. І в цій, і тут нема команд нижчих ліг. То в першому раунді грають лише команди Прем'єр-ліги, що досить дивно. Зазвичай починають клуби ни-, е, нижчих ліг. Ну і стартові склади. Динамо Київ, Бойко на воротах, в захисті Кендзьора, Попов, Забарний, Вівчаренко, Андрієвський в ролі опорника, півзахисники Циганков, Шапаренко, Буяльський, капітан команди Кабаєв і Супряга на вістрі атаки. чотири один чотири один. Така схема е, у нас на цьому, в цьому матчі. Ох, як хитро було зіграно. Ох, який провал, удар, і вже ми пропускаємо на четвертій хвилині. Не догнали ми ось цього Телеса. Ось тут. З... Зона між гравцями дуже великою була. І отак от ми пропускаємо. Бойко, це його перший матч в сезоні, в Кубку. Погано починає. Ну, захист, звичайно, зіграв не краще.
Удар! Ой-ой-ой! Проспав цей удар голкіпер і якимось чином Циганков забиває. Начебто нескладний удар від Віктора, який завершується голом. Дивимось, тут дриблінг показав Циганков і прямо по центру між вух голкіперу м'яч залітає над головою. Якось проспав він цей проспав він момент удару, і рахунок вже один один. Це по одному удару команди завдали. два один! Другий удар по воротам. І ми вже виходимо вперед. Владислав Супряга забиває після вертикальної атаки Динамо. Отримав м'яч Супряга і понизу пробив в дальній кут. Нічого особливого. два один, шістнадцята хвилина. Який підкат, ну цей червону можна давати, але ні. Соломон отримує лише жовту. Розрізна передача, удар головою. Це той самий Телес був. Бойко переводить м'яч на кутовий удар. Циганков три один. тридцята хвилина. Віктор Циганков робить дубль. А Шапаренко відзначається гольовою передачею. Циганков б'є, і це пенальті. Пенальті за гру рукою білого. Так, білий. Ну, не знаю. Ну це спірний зовсім. Дуже спірний пенальті. Рука була притиснута. Але в цій грі це нікого не цікавить. Ой-ой-ой, Циганков сам пробиває, і це кудись на трибуни. Я так довго вицілював, що Циганков сам пробив. Кабаєв понизу б'є, і Паньків рятує.
Пас Супряга перший на м'ячі, але вже впритул Паньківу. Соломон пробиває і забиває. Другий м'яч ми пропускаємо на п'ятдесят п'ятій хвилині. І відставання скорочується. Не дотягнувся Бойко. Ох, непогано. М'яч в Супряги. Під себе б'є прямо в Паньківа. Супряга чотири два. Дубль Супряги. Непогано розіграли. Не втримали Супрягу. І в дальній кут Супряга відправляє м'яч. Ой, тут не було порушення. Дивно. Циганков, Кабаєв в офсайді. п'ять два, але Кабаєв, Кабаєв в офсайді. Буяльський, пас на Шепелєва, п'ять два. вісімдесята хвилина. Карнавал продовжується. Шепелєв, який вийшов на заміну замість Шапаренка, відзначився результативною дією. Також іще вийшов Лонвейк замість Циганкова, і Ванат замість Супряги. Непогано, я думаю, вісімдесят перша хвилина, ми вже забезпечили собі прохід ем, в наступний раунд. Все, п'ять два. Трибуни шаленіють. Динамо Київ проходить в наступний раунд Кубка України. шістнадцять ударів проти чотирьох. І Рух з цих чотирьох ударів забив два голи. Ну і давайте подивимось, хто ще пройшов. Динамо Київ. Львів проходить Минай з рахунком три два. Дніпро проходить Олександрію з рахунком три два. Ворскла Верес два один. Шахтар два нуль. Колос, Зоря один нуль Чорноморець. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять проходить Харк... Металіст Харків з рахунком один нуль. І Інгулець обігрує Кривбас три один. Циганков надіслав нам ось таке повідомлення. Йому подобається в нашій команді, він хоче продовжити, він хоче продовжити контракт. Ну що ж, я тільки за. Давайте подивимося, що там він хоче. І я з радістю запропоную йому новий контракт. Скільки він? Він отримує нас десять тисяч. І давайте що, поручимо. вісімдесят рейтинг — це як мінімум десь п'ятдесят тисяч.
І до ста. Ну, навіть до дев'яноста, я думаю. Ось так. І так, дуже швидко прийняли. Ну добре, за п'ятдесят тисяч. Два роки, ключовий гравець, відступних нема. Приймаємо. І Циганков у нас ще на два роки. Чудово. Денис Гармаш. три і два мільйони. Ай, Гармаш, Гармаш. Я б тебе кудись заклав. Ну давайте, якщо вони заплатять п'ять, то і не менше, ну, три з по... Ну, нехай ось так. Тоді подумаємо. Тому що Гармаш, мабуть, буде в мене не в пріоритеті. Забарний. Ну, Забарного я точно продавати не буду. Це майбутнє. Тимчик. п'ять і один також не буду. Гармаш. Не захотіли вони купувати Гармаша за п'ять мільйонів. Тому Гармаш у нас залишається і буде десь на підстраховці. Андрієвського хочуть в оренду з правом викупа. В принципі, я не проти. Скільки він у нас коштує? Мільйон двісті. От мільйон двісті нехай і буде. Ось так. А, уже, вже нікуди не встигнемо. Одна година залишилася. Е, у нас придбання Брума та Фернандіньо. Ну і пішли від нас Кулач, Бєсєдін і Густаво. Так, Циганков там нам щось хоче сказати, що він дуже щасливий, що він радий тому, що ми дали йому контракт і продовжили з ним, продовжили з ним угоду. Так, нам сто тисяч дали за Кубок України. І у нас тут е, звіт по молодіжному, від молодіжнього скаута. Ось цей у нас вже був, шістдесят чотири рейтинг, сімнадцять років, ну таке, правий захисник. І нових, нових малих привезли.
Е, ну, це одразу ні. Ось це також ні одразу. шістнадцять років, потенціал вісімдесят два. Олександр Коваленко. Ну, таке собі. п'ятнадцять років. Ось цього можна взяти. А ці нехай сидять. сімнадцять років уже в нього може бути від сорока трьох до п'ятдесяти семи. Ну, таке собі. Переходимо до матчу з Дніпром один, це лідер нашого чемпіонату. До речі, Рух також лідер чемпіонату. Але ми його обіграли п'ять два. Дніпро знаходиться на другій позиції. Динамо Київ на четвертій. У Дніпра десять очок, в Динамо сім. Різниця в одну перемогу. Можна сказати, що це матч за шість очок. Сила проти сили. Динамо Київ дев'ять забитих м'ячів. Дніпро один. Один пропущений м'яч. І той, і той результат найкращий в лізі. Склад Динамо Київ м, стартовий. Лише схема змінена. Зіграємо сьогодні в два опорники: Сидорчук та Фернандіньо, Буяльський десятка. А так, Брума, Циганков. Весь старт весь. Дніпро, Юрчук, Пуріта, Логінов, Сваток, Бусанелло, Бабенко, Когут, Піхальонок. І атака Гуцалюк, Довбик, Брага. чотири три три з одним опорником грають. Циганков! Удар заблоковано Бусанелло. І Циганков м'яч забирає. Супряга, Юрчук. Кутовий удар буде. Буяльський удар, Юрчук, здається, торкнувся м'яча, але м'яч все, все одно опиняється в воротах. Непогано розіграли. І така тоненька передача. Ні, Юрчук м'яч не тронув. Віталій Буяльський забиває. Фернандіньо! Який підкат! І пас непоганий. Ой, Супряга, Супряга.
Воу! Як там вони розіграли. Уже перший сейф від Бущана. Довбик! Вибий, вибий! Добре, не потрібно. Ой! Ой. Небезпечно було. Супряга підхоплює м'яч, удар ще один буде кутовий. Ой-ой-ой, який підкат. І це лише попередження. Непоганий момент. Бущан рятує. Ой ні, яка помилка! Бущан рятує. Пас проходить, ніхто його не блокує, Супряга подвоює нашу перевагу. Непогано ми вийшли із оборони в атаку. Брума протягнув м'яч аж до воротарського майданчика. Як вільно м'яч котився крізь усіх, ніхто його не перехопив. Просто Супрязі на пусті ворота викотили. От залишалося лише забити. два нуль. Дивіться, всі, всі дніпряни вже на нашій половині поля. Оце б зараз контратаку. Ой-ой-ой, ну за таке карати потрібно. Ні, ні, сьогодні в нас арбітер дуже лояльно ставиться. Ну і що ж, матч закінчується, арбітер фіксує рахунок два нуль, перемагає Динамо Київ Дніпро один і зрівнюється таким чином з дніпрянами по очкам. десять залікових пунктів в обох команд. Подивимось, як там зіграли Шахтар та Рух. Ага, у нас тут вже перехід до Ліги Європи. Де, о, не... А, Шахтар ще не зіграв. Давайте перекрутимо.
Так, Угорщина пропонує тренерство. Ну а ми, ми чекаємо від збірної України. І так, Шахтар зіграв в нічию з ким? З Колосом. Все одно він виходить на перше місце, але ми з четвертої піднімаємось на другу. Рух програв, Дніпро програло під нас же. Ну що ж, останній матч на сьогодні. Це матч Ліги Європи зі Штурмом. Але перед тим, як почати, хочу подивитися на... Е, хочу показати вам, е, як деякі рагулі складали календар. У нас Штурм і через день, вівторок, матч, е, в суботу, матч з Шахтарем. Ну хіба не можна було Шахтаря тут поставити? Хоча б в неділю, щоб два дні. І це і так буде постійно. Ось, Лаціо, Металіст. Через... Тут взагалі шедевр. В середу ми граємо з Олександрією, в четвер з, з Лаціо. Ну тут ще більш-менш. І ось тут ви останній матч Аякс і через день Колос. Ну це, це щось таке, звісно. Я такого ще не бачив в кар'єрах. І прийдеться змінювати лідерів. Ну що ж, легенда, шість хвилин, пасмірно, турок якийсь буде судити. Граємо вдома. Це вже, здається, третій матч підряд ми граємо вдома. Розпочинається Ліга Європи матчем Динамо Київ Штурм. Трішки я змінив гравців, лідерів, тому я напів резервом виходжу, виходжу, нам показують нашу групу D. У нас ще тут Лаціо, Аякс, крім Динамо і Штурма. Дві сильні команди. І ще й нам календар такий, таку западло таке влаштували, якийсь фізрук, напевно, створював календар. А що в нас через день матч з Шахтарем. А це дуже важливо, тому що в нас е, ми програємо йому в один пункт. І дивлячись на те, які в нас суперники, тут би хоча б ще е, залишитися в Єврокубковій весні.
Ну, якби вийти в Єврокубкову весну. Нам не показують щось склади, але давайте тоді швиденько я назву, кого я замінив. Я замінив Попова на Сироту. Вийде Андрієвський, Кабаєв, це, Циганков був замінений на Караваєва. І на, на, віс, на вістрі атаки виходить Ванат. Ось такі у нас зміни, на відміну від того поєдинку попереднього. Ух, який удар міг бути. Добре, що по м'ячу не влучив. Удар! Хтось там вибиває з лінії воріт. Ну, не з, рятує після удару Кабаєва. Кабаєв один нуль. Нарешті ми знайшли шпарину в захисті штурма. І Кабаєв з Шапаренком розіграли стіночку, що дало змогу Кабаєву вийти на ударну позицію нарешті. І так потужно пробити в дальній кут і на двадцятій хвилини вивести Динамо вперед. Це перший гол. Як перший забитий гол в Єврокубках цього сезону. Удар! Бущан на місці. І ще буде подача. Ух, головою пробив. Навіс Сидорчук! Удар перекладина, голкіпер, м'яч у воротах. два нуль. Який курйоз. Навіс від Кендзьори, удар Сидорчука в перекладину. І рикошетом від спини ноги газона гол... голкіпера м'яч залітає в ворота. І це автогол кіпера. Ванат як відбирає м'яч. Сидорчук! Сейф голкіпера. Вже п'ятдесят четверта хвилина. Ох, який момент! Бущан! Куди Дубінчак вибиває? Бущан! Вибийте! І ще й точно вибиває на Ваната.
Пенальті! Хтось зіграв рукою в штрафному майданчику. О, ну це чисте пенальті, так грати. Так високо руки піднімати не потрібно. Ніхто готується. Кабаєв підходить до одинадцятиметрового. Б'є і не забиває. Кабаєв отримує передачу! три нуль! Не забили гравці Штурма свої моменти, а у нас ось така контратака організувалася і рахунок три нуль. Неймовірно. Ванат віддає цю чітку передачу і Кабаєв дотик переправляє м'яч в дальній кут. три нуль. В себе дома ми перемагаємо Штурм. Ну і все. Фінальний свисток арбітра три нуль. Перша перемога в Єврокубках цього сезону. І непогано починаємо. п'ятнадцять ударів проти одинадцяти у Штурма. Ми на чотири м'ячі награли, вони на... вони награли також на чотири, але не забили жодного. А там Лаціо програє Аяксу нуль один. Так, тут уже Дніпро свій матч зіграв і виграв. Ага, Шахтар нас на три пункти випереджає, а не на одне. А чому? Я ж... Хм, дивно. Видно, не зберігся результат. Я просто виходив, мабуть, результат не зберігся. Шахтар з кимось там в нічию тоді зіграв. Е, добре, нехай. Е, так, давайте Лігу Європи. Ось наша група. На цьому ми і завершимо. В наступному се-, в наступній серії у нас Шахтар. Потрібно відігрувати е, втрачене. Ну і на цьому це все. Я дякую за те, що подивилися. Зустрінемося в наступному відео. Ну і всім удачі, всім пока.